Це просто жилий будинок, під'їзд, ось тут жили люди. Це було кафе. Тут жодних, навіть поблизу нема критичних об'єктів. А реально сюди попали просто тому, що просто захотілося сюди стрільнути.
Зруйновані та пошкоджені будинки нині в Херсоні вже, на жаль, явище звичне. Хоча звикнути до вибору цілей російського агресора неможливо.
Останніми днями збільшилась кількість обстрілів ворожих саме по місту Херсону. В основному в 100% випадків це обстріли цивільних об'єктів, таких як лікарень, такі як приватний сектор, багатоповерхівки, всякі там відділення банків. Жертви, на жаль, є.
Але найнебезпечніше ось тут, адже наші ворожі позиції розділяє лише Дніпро, тож дістають росіяни сюди навіть з мінометів.
Це район Острів, це найнебезпечніший, мабуть, район у місті Херсоні наразі. Якщо проїхатись по вулиці, там майже немає цілих будівель.
У цих будинках ані води, ані тепла і світла. Проте частина мешканців залишити їх не хочуть, навіть маючи таку можливість.
І зараз завжди, в принципі, є можливість безкоштовної евакуації із міста Херсона.
Він встиг попрацювати і водієм, і помічником сапера, а зараз звільняє Херсонщину від колаборантів та поплічників росіян. Неабияку допомогу у цьому Збройним силам надають місцеві жителі, адже жити поруч з тими, хто допомагав агресору, херсонці не бажають.
От у нас тут є народ, особливо наші бабульки, їх взагалі не побідить. Да, вони там, бабульки це записують, все, там спостерігають, ми по їхній інформації відпрацьовуємо, чути цю підтримку з сторони місцевих.
Тримайся, нескорений Херсоне, вже не за горами той час, коли обидва береги могутнього Дніпра стануть безпечними і позбавленими від російських нелюдів.